Зіроньки, привіт! Мене звати Іра, я астролог і таролог. Я дуже прошу вас підтримати мене в моєму починанні. Підготувала для вас прогноз на березень. Отже, почну з переліку астроподій, які будуть відбуватися в березні. В кінці розповім, в які будинки вашого гороскопу можуть потрапити ці будинки. Отже, почнемо з другого березня. У нас східний вузол, з'єднані з Меркурієм та Нептуном в Рибах. Нептун відповідає за уяву, ілюзії, інтуїцію, духовність, релігіозність, ідеалізм, незаконну якусь діяльність. Ну, якщо в поганих аспектах може бути залежність, таємниці, обмани. Меркурій – це у нас новини, офіційні документи, печатні та рукописні матеріали, транспорт, логістика, пошта, зв'язок, інтернет-зв'язок, преса, систему освіти, бізнес, торгівлю, також короткі поїздки, короткі або ну, десь недалечко в районі міста. Нові знайомства можуть бути. Далі це про найближчих родичів, брати, сестри. Також це можуть бути сусіди. Теж, якщо в поганій аспектації, може програтися як якесь шахрайство, будьте обережні. І східний вузол у нас це новий життєвий досвід, і він має дію, схожу на дію Юпітера. Це з'єднання проходить на новий місяць, тож ця подія візьме початок цими днями. Далі першого березня Венера зупиняється, з третього березня вона починає ретро-рух. І до тринадцятого квітня, і плюс два дні теж стаціонарних без руху вона буде. Ретро-Венера – це про бажання відновити відносини, ініціатором можете бути ви, або можуть бути ваші колишні. Також це час е, треба бути обережними з грошима і з бізнесом по темі е, Венери. Більш подробне відео у мене є на каналі, дуже цікаве, подивіться. дванадцятого березня ретро-Венера в з'єднанні з Меркурієм, якраз перед місячним затемненням. Це значить, що коридор затемнень буде проходити по темі колишніх. Але колишні в якому плані ми подивимось в самому прогнозі, в який будинок у вас потрапляють, потрапляють ці аспекти, і там далі розберемось. Ще дев'ятого березня Сонце в з'єднанні з Сатурном. Я потім про нього розкажу, там буде стеліум в кінці місяця, і я про нього теж розповім.
чотирнадцятого березня в нас місячне затемнення в Діві двадцять четвертому градусі Дів о восьмій п'ятдесят вісім. Розпочинає воно коридор затемнень цієї весни. Також в цей час Сонце з'єднані з Сатурном, між ними буде два градуси, тож Сатурн, виходить, спалений Сонцем. За рахунок спаленого Сонцем Сатурна ця повна може викликати відчуття внутрішніх обмежень, страхів і тривог. Ви можете відчувати, що ваші можливості обмежені, можуть активуватися страхи, пов'язані з відповідальністю, кар'єрою або стосунками. Можливо, сумніви у своїх рішеннях і здібностях, конфлікти, тиск з боку зовнішніх факторів, що може проявлятися у формі критики або контролю. Труднощі в самовираженні, може здаватися, що ваші ідеї не оцінюються, або ви не можете знайти натхнення для творчості. Нептун, в свою чергу, роблячи опозицію до місяця, дає підвищену емоційну чуттєвість, емоційну нестабільність і ідеалізацію, самообман, невизначеність та сумніви. Зазвичай вплив місячного затемнення вважається до трьох місяців, а сонячного до шести місяців, а відголоски бувають аж до вісімнадцяти років. Місячне впливає на емоційний стан, сонячне затемнення буде впливати на нашу внутрішню енергію. За моїми спостереженнями, якщо коридор затемнень починається з місячного затемнення, то воно створює кульмінацію в період самого коридора у справах по темі того поля, в якого, в яке потрапляє, але за період шести місяців, які вже пройшли. Тоді сонячне затемнення зароджує події по темам того поля, в яке потрапляє, і е, які будуть траплятися з вами до наступного сонячного затемнення, ну, в найближчі півроку. Ем, наприклад, якщо у вас потрапило там в третє або дев'яте поле, це будуть якісь поїздки в цей період, ви будете дуже активно е, їздити там на відпочинок або просто о, командировки, можливо. Якщо сонячне затемнення відкриває коридор, то воно зароджує і розвиває подію, нову подію, яка, яку закінчить місячне затемнення. Відголосок від місячного затемнення при закритті коридору буде відчутно протягом трьох місяців. Так ось цей коридор відкриває місячне затемнення, повне місячне затемнення. Буде приходити кульмінація по темам будинку, в який він потрапить.
І по темам за останні півроку, які були у вас події, буде створювати кульмінацію і завершення цих подій. А двадцять дев'ятого березня сонячне затемнення зародить нові події до наступного затемнення. сімнадцятого березня ретро Меркурій, стаціонарний він буде з п'ятнадцятого числа, тобто вже без руху. Ну, все як завжди, неуважність, забудькуватість, розсіяність, проблеми зі зв'язком, інтернетом, гальмується будь-яка діяльність, пов'язана з Меркурієм, журналістика, торгівля, інформ... інформаційний простір, логістика, бухгалтерія. Якщо колишні не об'явилися дванадцятого березня, то чекайте їх зараз. В цей період роботу ставимо на мінімалку, в жодному разі не підписуємо ніяких важливих документів, розбираємо, доробляємо ті справи, справи, які були відкладені або забуті. Ще можна переробити ті справи, які не вдалися, проаналізувавши помилки. На рахунок стосунків про примирення тут не скажу, бо Венера також в ретрограді. Тут скоріше з'ясування стосунків, ну, та на такій, на остаточній, мабуть, основі. Далі постарайтеся закінчити справи до ретро Меркурія. В сам час ретро Меркурія можна планувати нові справи, але діяти вже по закінченню ретроградного руху. Це з дев'ятого квітня. З двадцятого березня ретро Меркурій, ретро Венера наближається знову до з'єднання східного вузла Нептуна і Сатурна. Вони вже проходили ці градуси на початку місяця, тож ми повернемось до подій, які були тоді. Також до стеліуму доєднується Сонце і спалить всі планети по черзі. Тож активним цей стеліум буде, коли від нього відійде Сонце, а найсильнішим він стане на місячне затемнення двадцять дев'ятого березня. Спалені планети, тобто функції планет в цей час будуть недоступні, вони не будуть ніяк проявлятися. Дати спалених планет: Сатурн з дев'ятого березня по чотирнадцяте березня, Нептун спалений з сімнадцятого березня по двадцять друге, Венера з двадцять першого березня по двадцять четверте і Меркурій з двадцять третього березня по двадцять шосте березня. дев'ятого березня сонячне часткове затемнення в дев'ятому градусі Овна о дванадцятій сорок сім. Воно розпочинає подієвість або розвиток подій за темами будинку, в якому стоїть, і до наступного затемнення. Так як сонячне затемнення – це з'єднання Сонця та місяця, але близько до місячних вузлів, Ми теж записуємо в цей день плани на майбутній місяць. В цей день можна навіть на ближайші півроку. Та перед цим по енергіям стеліуму, того, що з ретро Меркурієм, ретро Венерою, Нептуном, Сатурном та східним вузлом, треба зробити переосмислення наших цінностей, відносин, комунікацій, статусу, можливо. Це буде нашим кармічним розвитком і дозволить нам усвідомити наші справжні бажання та цілі. Це головні події на березень, тож прогноз для знаків зодіаку. Стосовно прогнозу, дивіться три знаки, тобто перший – це знак асценденту, дає подієвість, другий – знак сонця вашого дає вплив на внутрішню енергію, і третій – знак місяця дає вплив на емоційний стан. І ще за рахунок того, що будинки в натальній карті розміщені нерівномірно стосовно знаків зодіаку, буду вам говорити два поля, в які астроподії можуть потрапити у ваш гороскоп. Якщо підготовлена мною інформація для вас була корисною, будь ласка, залиште відгук в коментарях або залишайте питання свої, я на них відповім. Дуже дякую і гарного вам березня! Зрахувати свій асцендент у мене є в Ютубі в шорцах або в Тіктоці в моєму профілі.